Друзі, всім привіт! Ви на каналі Заспівай. І у мене сьогодні буде таке незвичайне відео, відео питання. Колись мені дуже подобались ігри, типу «Що де коли», Brain Ring, там, ну, де є питання, на які потрібно знайти відповідь, а, і є час подумати. Будемо вважати, що ось це один із таких раундів. У мене питання стосовно нашого суспільства, звичайно. Хочеться оцінити, хто здогадається. Значить, питання таке. Який привілей є у всіх без винятку дітей, є у більшої частини еліти, але якого немає у дорослих, і до якого ці дорослі, більшість з них весь час прагне? Пишіть свої думки, свої пропозиції, варіанти відповідей. Будемо читати, ну а потім я розповім, що ж це за такий привілей.